Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. тридцяте липня двадцять третього року. Приїхав до себе до домашньої пасіки. Як бачите, сім'ї не всі, деякі кочують. Привіз з собою роєвню, яка була на минулому огляді. Хто слідкує за каналом, той знає, хто не слідкує, коротко розповім. Переїжджали з одного місця до іншого. Була в нас негода, був дощ, був сильний вітер. І я розумів, що деякі бджілки не повернулись до своїх сімейок. Залишив роєвню, в ній була маточка під кришечкою. І бджілки, які повертались наступного дня, свій дім не знаходили, створювали нову сім'ю. Роєвня була зі мною на кочівлі. Деякий відсоток бджіл повернувся до своїх сімей, так як сім'ї на прицепі були в тому ж порядку, хоч і місце було інше. Зараз я її привіз вже додому, на основну пасіку. Є отака сімейка збоку, цей вулик він на дві сім'ї, там є перегородка. Дехто з підписників виявив бажання, щоб я показав, скільки ж було бджіл всередині, так як на минулому відео я цього не показував, був вечір, відкривати їх не мав особливого бажання, бо вони потім дуже довго всідалися б. Зараз відкрию, покажу, скільки бджіл залишилось, яка сім'я створилась, прийняли матку, не прийняли. Приєднуйтесь, проводимо огляд. Вулика відкрив. Зараз разом з вами розпочнемо огляд. Так. Бджілка після переїзду може бути трішки агресивною, але ні. Змітаємо їх обережно до нового вулика. Зараз витягнемо першу рамочку. Для цього потрібно витягти заставну дощечку.
Дістаємо першу рамочку, це у нас медова рамочка. Я її підставляв для того, щоб, щоб бджілка не голодувала. Ну, така кількість бджілок, сподіваюсь, буде видно. Це крайня рамочка. Ще я їм підставляв дві рамочки з відкритим розплодом. В такому разі бджілки менше злітають до своїх сімей. Якщо ті поруч, вони відчувають, що є молода личинка, починають її кормити, швидше формують нову сім'ю. Друга рамочка. Як бачите, бджілок справді немало. Знайшов маточку. Сподіваюсь, видно. Маточка, скажімо так, власного виробництва. Вивожу сам. Маточка бакфаста. Молоденька маточка, прийняли. Вже працює. Тільки що відклала яєчко. Відкладає наступне. Просто у вас на очах. Залишимо її в спокої. Хай займається своєю роботою. Ще одна рамочка. Також підставляв відкритий розплід. Вони його запечатали майже весь. Отака кількість бджоли була просто в полі. Якби роєвню не поставив, вони загинули б без сімей. І бджіл було більше. Одразу хочу сказати, роєвня була повна. Але так як я повіз бджіл на кочівлю, Певний відсоток бджіл таки впізнав свої вулики, не знаю, по огляду, по запаху. Медова рамочка для того, щоб вони не голодували. І повернулись, злетіли. Одразу прийняв рішення підставити їм розплід, щоб такого не було. Але взагалі-то потрібно було вести їх додому. Ну, для мене це не є проблемою. У мене вдома достатньо багато є материнських сімей, які мають зараз розплід, навіть, можливо, і лишнього, як на даний час. І я цю сімейку поступово підсилю розплодом на виході, приблизно рамочку в тиждень. До зими вона набере нормальну силу і буде зимувати. Будете мати бажання, пишіть в коментарях, весною зробимо огляд. Все. Зараз буде коротенька вставка в відео про те, як саме бджілки не повертаються додому, хоч до самих сімей залишається приблизно десяток метрів. Ранок двадцять восьмого липня. Вночі був знову досить сильний дощ. Хотів вам показати, як же саме бджілки не повертаються додому під час негоди, навіть якщо пасіка поруч. Випадково знайшов бджілку на соняху. Якщо бачите, отак трішки змерзла, але жива. Пригріє сонечко і вона повернеться. Хоча до пасіки було близько десяти метрів. Так що роєвню з собою буду возити тепер постійно. І після переїзду буду обов'язково залишати. Завершую на цьому відео. Як бачите, бджілки поступово звикають до нової хатинки. Новим глядачам, яким, можливо, воно було незрозуміле, перегляньте, будь ласка, попереднє, вам так стане набагато більш цікавіше.
Пасічникам, які кочують, які, можливо, тільки збираються в майбутньому кочувати. Сподіваюсь, моя інформація була корисною. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, коментуйте, буде ще багато цікавого. Всім гарного дня, мирного неба, перемоги нам. Пока-пока.